Днями у Мукачеві відбулися змагання зі спортивного туристичного орієнтування серед команд закладів загальної середньої освіти. Подія зібрала понад 20 шкільних команд з усієї громади. Активності проходили в рамках розвитку спортивного туризму та активного дозвілля серед молоді.
Напередодні Всесвітнього дня туризму ми проводимо змагання. Понад 150 учасників сьогодні взяли участь. Змагання відбуваються, проводяться за двома віковими категоріями: середня вікова категорія та старша вікова категорія. Два етапи – це велосипедний туризм. Потрібно розвивати фізичні якості, дружність, командний дух в дітей, щоб діти якомога більше проводили часу на свіжому повітрі. Це дуже потрібно в сьогоднішній час.
На локації пішохідного туризму до подолання перешкод готується команда з Мукачівської спеціалізованої школи №4. Школярі здолали дистанцію за 6 хвилин 42 секунди. Діляться враженнями.
Підготувалися ми чудово. От вчора ми ходили тренуватися. Тетяна Васильівна все нам пояснила, як що потрібно, як який етап, як має бути, яка послідовність, як нам треба обережно це все зробити. От.
Вона нас дуже підтримувала. У нас така команда, ми всі підслухаємось один до одного, і це дуже круто.
Ну тут заколює прям командний дух, дуже класно. Непогано, нормально, нормально.
Гарно, да. Да, трошки було важко, де потрібно оцей от карабін закапчувати і руками добиратись, але так добре все було.
Місце проведення – парк Перемоги. Тут створили умови для проведення дистанцій різного рівня складності. Траса складається з 6 перешкод, а учнів оцінюють не лише на швидкість, але й на точність виконання завдань. Та головне – взаємодію між собою.
У нас встановлено купини, паралельні мотузки, навісна переправа, горизонтальний маятник, вертикальний маятник і, звичайно, прийти на фініш. А це вимагає від наших вихованців дуже великих навиків працювати у команді, тому що змагання командного характеру і результат виступу команди залежить від того, як окремі члени команди допомагають один одному. Оцінювання проходження дистанції має кілька критеріїв. Перший критерій – це швидкість. Потрібно якнайшвидше здолати смугу перешкод. Але при цьому потрібно тактично розрахувати свої сили для того, щоб не допускати окремі помилки під час подолання окремих етапів цієї дистанції. І тут якраз це вже йде значить, показ навичок дітей, як уміти технічно долати дистанцію, щоб правильно причепити карабін, правильно відчепити карабін, не заступати за обмежувальні лінії Які позначають на цій горизонтальній території умовні урвища, умовні яри, умовні річки або провалля.
Наступна локація – змагання з техніки фігурного водіння на велосипедах. Головна мета – навчити дітей долати перешкоди, що можуть трапитися у реальному житті під час туристичних мандрівок у гори. Тут учасників оцінює пан Василь. Головне, каже фахівець, вправно подолати умовні перешкоди, не торкаючись підлоги, та зробити це максимально швидко.
Облаштована сім фігур. Щілина, 15 сантиметрів висота кубиків, 20 сантиметрів між кубиками, змійка. Треба по черзі об'їхати, відстань між вертикальними стойками 1,5 метра. Вісімка. Треба описати вісімку у колі. Гойдалка, проїхати перешкоду. Колія 2,5 метра, 20 сантиметрів ширина кубиків, висота кубиків 15 сантиметрів, коло. І стоп-лінія. Виграє той учасник, це є командна естафета, командні змагання, особиста першість не проводиться. Так по положенню перший учасник починається час, час команди зупиняється, коли останній учасник, четвертий, зупинився в фінішному квадраті. Виграє та команда, яка показала менший результат із найменшою кількістю порушень.
Школярі кажуть, що такі змагання дозволяють тренувати витримку та координацію, тому залюбки взяли участь.
Рішили взяти участь у цих змаганнях, тому що, ну, ми взагалі спортсмени. Наш ліцей треба якось прославляти, щось робити для цього. І вирішили прийти на змагання.
Цікаво. Всі етапи дуже цікаві.
До слова, кожна команда готувалася на базі своїх закладів освіти. Вчителі обрали кращих учнів, аби ті гідно представили свої школи на загальних змаганнях.
Займалися з різними класами, тобто різні вікові категорії від 7 до 9 класу і з 9 по 11 клас так само. Відбирали, як кажуть, найкращих, пробували самі відбудувати хоча б трасу по <laughs> великах мінімально похожу, щоб діти хоч трішки показали свої особисті якості, навички. А по відповідно вже туризму пішохідному, то вже це нам організовувало МЦПО. І це було досить класний experience для дітей. І показували, кращі були відібрані вже на сьогоднішнє змагання.
Окрім спортивної складової, захід мав і виховний аспект – згуртувати дітей, навчити їх взаємодії, взаємоповаги та відповідальності.